Якщо подивитися на наші мішки, то в нас немає індивідуальних мішків, щоб ми по одному. Закладка наша складається з рядів, і в один ряд уходить три або чотири мішки. Що це нам дає? Перше, ми економимо територію, оскільки ми уникаємо лишніх розривів. Відповідно, на одиниці площі ми можемо закласти більше продукції. Для себе ми тримаємо орієнтир на одному гектарі площі приблизно 5 тисяч тонн продукції ми можемо закласти. І коли ми практикуємо накладку мішок на мішок, у нас виходить такий умовний довгий мішок, і проміжні закінчення мішків, вони захищені. По-перше, тут воно тісненько притиснута гичка, вона не рухається, і в цій зоні немає пошкоджень. Тут не працюють гризуни, тут не працюють там птиця, плюс певна зручність. Ми все одно кожен мішок закінчився, в'язується і пломбується. Ми уникаємо лишніх рухів, лишніх витрат, оскільки у нас, скажімо, пломбується цілий ряд, а ці всі зони, вони всі закриті, можна сказати, закриті. Тут іще момент додатковий, десь, коли ми вибираємо цю нитку, в нас же ж, як правило, кінець мішка, машина все не вибирає, потрібно тоді додатковим навантажувачем його вибирати, якраз цей кінчик. І в кожному мішку треба було би робити додаткові операції. А так у нас машинка вибирала цей мішок, і оцей залишок, який шнек вже не може вибрати, він попадає просто в наступний мішок, і машинка продовжує, продовжує вибирати вже наступний. І ми якраз в тому числі економимо якраз на додаткових цих витратах за роботи навантажувача для того, щоб забрати закінчення з кожного мішка.